Нічні рейди в об'єктиві наших телекамер. Ще ряд закладів харчування Тернополя перевірили поліцейські. У ніч із суботи на неділю патрулі були у Напошті, Ріверсайд, За склом та вдруге у Лисому. Причина рейду – перевіряли, чи не порушують заклади дозвіл працювати до двадцять третьої. Чому обрали саме ці чотири об'єкти, пояснюють.
Дані заклади були вибрані і перевірялися з приводу систематичних скарг, як і раніше, так і деколи ж там шумлять, порушують заборони.
Крім того, поліція слідкувала за дотриманням громадянами комендантської години з півночі і до п'ятої ранку. Рейд розпочали із центру міста. Тут спершу перевірили креативний кластер на пошті. Близько одинадцятої вечора приміщення були закритими і заклад не працював. Натомість на вулиці поруч багато людей. Поліція перевіряла документи, адже їм повідомили, що тут, поблизу на пошті, ймовірно, була бійка.
Або ви працівникам поліції пред'являєте документи, ми перевіряємо вас згідно баз даних. Ви чисті, згідно наших баз даних, ви собі разом з друзями йдете додому. Не виконуєте законні вимоги працівника поліції, відповідно, вони вчиняють, виконують дії працівників поліції. Адміністративне затримання.
Окремо нагадували, що розпивати спиртні напої в центрі міста не можна, і пояснювали, що до опівночі усі громадяни мають бути вдома, не порушуючи комендантську. Далі перевірка розважального закладу «Ріверсайд». Тут поліцейські застали бійку. Вже була майже двадцять четверта, коли на вулиці біля закладу чоловіки кулаками вирішували суперечку. Вони були на підпитку, футболки у крові, з учасниками провели бесіди на місці. Поліція спробувала зайти всередину і перевірити, чи працює заклад попри заборону. Все закрито, світла немає. Та біля Ріверсайду з десяток молодих людей на підпитку. Порушників комендантської попросили їхати додому. А це вже заклад за склом. Поліція теж отримувала скарги, що тут вночі порушують комендантську. Приїхали, світиться, хтось в приміщенні є. Всередину патруль впустили. Піднявшись на другий поверх, оглянули приміщення. Тут відпочиваючих немає, лише персонал. Тож їх попередили, щодня до двадцять третьої заклад має бути повністю закритий. І повторний візит зробили поліцейські у приватний клуб «Лисий». На вулиці біля закладу зустріли порушників комендантської години. Чоловіки запевнили, що йдуть не з Лисого і вже викликали таксі додому. В інших перевіряли документи і робили зауваження. Двері в сам заклад були зачиненими.
Відкрийте, поліція!
Хоча, як зафіксувала наша камера, на так званій літній терасі Лисого світло є. Люди спілкуються, а прихід поліції ігнорують. Рейд тривав до четвертої ранку, аби реагувати на всі порушення, які могли статися в місті. Підсумки такі: протоколів не складали, нікого не затримували.
Ми могли би складати адміністративні протоколи вже відповідно до їхніх порушень, але враховуючи те, що громадяни адекватно з розумінням відреагували на наші зауваження, для те, щоб вони покидали територію, Відповідно, будь-яких інших будь-яких адміністративних протоколів не складались. Відповідно, не доставляли з органи поліції нікого, тому що також дані громадяни ні в розшуку, ні будь-яких протиправних дій не вчиняли.
Поліцейський пояснює, такі рейди в першу чергу мають дисциплінарну мету. В час війни люди повинні дотримуватися обмежень, тому правоохоронці систематично будуть перевіряти заклади. Найчастіше з п'ятниці по неділю. В першу чергу ті, на які отримують скарги, а ще ті, які до війни мали дозвіл працювати до ранку.